Всім привіт, це вже, коротше, друга часть. Да, типа, ну, оцього івенту, я не знаю, 35 минут я стояв. Був екшен один, але нічого більше нема. Оце во Галактикус, може, я перепутав, і воно в 3. Воно має бути в 19:00 чи що, бо його нема просто. Бо взагалі мені казали, що в 17:00 воно має бути. А в итоге вообще ні в 18, ні в 17. 19, скоріш всього. Щось залагало, може, не знаю. Чого мені ніхто не падає? Нормально. Щось мене це напрягає, сильно напрягає. Ну, чекаємо, коротше. Чо пригати не можна, я так і не поняв. Ну, вроде інтернет мене ловить вже. Ну, вже 11 минут він мав вже бути щось хороше, але нема нічого. О, диви, 12 штука. 12 штука.
Leru leru Lerule.
Ой, 13. 13, 13 він. Він в мене вже 13. Хто проб'є мене просто? 13 штук в мене їх було. Я поудаляю всіх. Я не знаю, нічого не падає. Просто. Не знаю, нічого не падає. Ну, чекаємо, коротше. Боже, це дуже скучне відео, я не знаю, я сам чуть не заснув тут. Тут. Уже 19:00, я не знаю, ну вже вроде мало бути. Що робить? Я не знаю. Коли івент? Ну то нормально, нормальний. Ну диви, ну, і чого в мене нема? Ну, через 2 минути закінчиться, що буде? Як ви думаєте? Мені кажеться, просто буде оцього обична ігра. Your brainrot are cache offline when you leave the game. Представте, він мені це пише. Ну, так і є, що він всім пише в цьому. Але все одно. Представте, це він мені в личку, типу, пише тут, серйозно. Я не знаю, чого немає ніякого івенту. Це я не чекав 3 роки. От такого? Хто пожелає? Я навіть цьому своєму цьому, як я, супернику не пожелаю такого івенту. Ні, ну пожелаю оцього половину, а от оцього цей кінець я не пожелаю. Серйозно. А скільки мене цей назбирав, то що на розіграші йде?
500, почти 1 мільярд скоро назбираю. Івенти. <clears throat> Я не знаю, що це робиться. Просто одну минуту я маю чекати, поки нормально щось буде. Скоріше всього, він 19:00 буде, да. Скоріше всього, так. Або буде довго, просто я не знаю, що. Чекаємо. Ну, а чого я не можу сюди, кстати, зайти? Ну, може, якось можна все-таки. Я не понимаю, ну дивіться, там нічого нема, да? Там нічого нема, там нічого нема. Шукаємо, коротше, щось, може, є якісь пасхалки. Я не знаю, ніяких пасхалок я особисто не бачу. Хто бачить, не знаю, ставте лайк. Або просто так ставте лайк. Ну, пасхалок нема. Типа, ну нема зовсім. Я б побачив 100%, якби щось там виглядало. От зараз я розстроєний, звісно, цим івентом. Може, я перепутав, 19:00 буде, але я не знаю. Серйозно, не знаю. Ну дивіться, нема пасхалок, нічого нема. Ну. Все? Оказується, я правду говорив. Ну, чекаємо тоді 19:00, я вже буду, напевно, включати відео, бо все, ну, закінчилось. Скоріше всього, так. Бо я не знаю, як це сказати. Ну, коротше, буде третя часть вже. О, ну 14-й він, я вже не знаю, що робити.
Leru leru Lerule.
14. В кого більше він його? В кого? Ну, коротше, давайте, ну, пока. 5 минут всього відео, я вже розстроєний. Ми можемо ще почекати, примерно навіть 15. В кого більше?
Leru leru Lerule.
Я хочу спитати, в кого більше? Ну, так ми можемо ще почекати час, але це дуже скучно, ви що? Ну давайте чекаємо новий, ну, чекаємо, поки буде івент, все-таки нормальний.